Який акцент? Secure peace. Так, Трамп такий: "Господи, це англійська?" Він каже, так. Він каже, це він точно англійською? От, там же рол, все там, знаєте, як цей. От, коротше, да, зустрілися два носії мови.
Так, друзі, ну що, зараз про тему, яка також днями просто в мережі гуде, інакше сказати не можна, бо і сотні перепостів у всіх соцмережах, і суспільний розголос. Зараз мова про пса Мішу. Ми вам вчора про нього розповідали, який живе, жив, жив біля станції метро Теремки. І, власне, завжди спускався в метро, в підземку, в укриття, але його не пустили.
Ну, коли тривога була.
Так, коли була тривога, його один раз не пустили, і через це, власне, ну, набула галасу вся ця історія.
Ага.
Потім і метрополітен перепросив через скаргу якогось чоловіка.
Не пустили, дивіться. Та, та, та. І все, там почали люди наводити всі ці скарги і так далі. Але, знаєте, історія б закінчилася б красиво, якщо б вона не закінчилася притулком для Міші, і всі кажуть, типу, ну все ок, він в притулку. Хоча насправді у нього наче є господарка, пенсіонерка, яка живе поруч, і всі його люблять, він став символом. Коротше, що відбувається?
От як, як правильно, давайте та розберемося в цій історії.
Андрій Люховець все рознюхав, як кажуть, навколо пса Міші, всю ситуацію. Зараз він нам розкаже. Сподіваюся, Андрію, де ти є? Де? О, все.
Привіт, Андрій.
О, Теремки, Андрій, все, Міші нема поки, так.
Міші немає, а є Андрій. А, не пес, але рознюхав і розкажу те, що відбувається навколо цієї ситуації. Деякі із деталей, які ви зауважили, тут також треба буде роз'яснити, тому що, на жаль, ситуації, які набирають ось таких от обертів, так, і розголосу суспільного, вони завжди обростають додатковими деталями, які є не завжди правдою. Отож, історія про собаку Міші. Давайте пройдемося по усіх моментах, можливо, колись її навіть екранізують, тому що тут багато і драмповоротів, і гостросюжетність є, і поки що немає, на жаль, геппі-енду. Отож, Сніжана Бугрік, це зоозахисниця, яка напередодні у себе в соцмережах опублікувала допис, в якому написала: «Станція метро Теремки більше не впускає песика Мішу під час обстрілів. Прошу максимального розголосу». І також вона у своєму дописі розповіла історію про собаку Мішу. Пес Міша живе біля станції метро Теремки багато років. Його знають усі місцеві мешканці та доглядають. Кожну тривогу він дуже боїться обстрілів і завжди спускається в метро, щоб сховатися та пережити небезпеку. Працівники метро пускали, однак після скарги одного чоловіка, нібито йому цей пес заважає, працівники заборонили пускати Мішу всередину. Також дівчина зазначила, що Міша кастрований, вакцинований та жодного разу не виявляв певну агресію до тих, з ким він спускався і перечікував ось ці постійні обстріли Російської Федерації. А до того ж він живе біля станції метро змалечку. І в коментарях одразу люди зауважили, що вони Мішу знають, ця ситуація чому набрала, набрала такого розголосу, тому що багато тих, хто знайомий з Мішою, хто з ним перечікував з цим кудлатим ось ці тривожні ночі, почали підтримувати цього пса. В коментарі одразу під допис дівчини прийшли з метрополітену. Так, вони відповіли, що дякують за інформацію.
І будуть розбиратися з деталями. Проте пізніше також від метрополітену з'явився, з'явилася відповідь, де вони опублікували наступне. Друзі, хочемо пояснити ситуацію, яка виникла, викликала стільки емоцій. Міша не безпритульний песик, у нього є бабуся-власниця, яка торгує квітами неподалік станції. Уже тривалий час Міша під час кожної повітряної тривоги спускається в укриття. Можна сказати, він проявляє більшу свідомість, ніж деякі люди, бо ніколи не нехтує безпекою. За цей час він став справжнім талісманом Теремків, багато мешканців району та усі е, е, зміни працівників метрополітену його добре знають. Нещодавно ми дійсно отримали скаргу щодо безпритульної собаки на станції, і одного разу, зважаючи на звернення, Мішу не впустили. Нам прикро за цю ситуацію, але важливе уточнення. Вже тієї ж ночі він все ж зайшов у метро. А тут варто зауважити, це саме з допису метрополітену стало, з'явилася ось ця нова додаткова деталь, що Міша начебто має власницю бабусю. Бабуся ця, яка біля метрополітену, а, начебто його власниця, вона його просто одна із тих, хто найчастіше його підгодовували. Але підгодовували Мішу навколо е, станції метро Теремки багато місцевих. Тому от з'явилася ось ця додаткова деталь. Проте, після ось допису від Сніжани, наступного дня, знову ж таки, на її сторінці у Сніжани Бугрік, вона написала наступну ситуацію, що зоозахисники все ж забрали Мішу з вулиці. І вона почала, вона оприлюднила відео також, яке ви зараз можете бачити, де Мішу показують уже одному із притулків, де Міша сидить в певній секції, де дописувачі назвали це кліткою, а там пояснили процедуру, що Міша зараз о, знаходиться у притулку, далі буде певний алгоритм дій, що потрібно його показати ветеринару і провести певні маніпуляції. Ми вчора намагалися зв'язатися, ми хотіли поїхати, я хотів побачити Мішу, яка у нього доля, як далі у нього складається, тому що багато з дописувачів, які побачили це відео, почали обурюватися, для чого Мішу посадили у клітку, якщо у нього, умовно кажучи, є своя оселя навколо метро Теремків, якщо його хотіли підготовити. Також у коментарі прийшли люди, які сказали, що так, а ми хотіли Мішу давно забрати. Тут, знаєте, також питання інше, ну, весь цей час Міша жив біля Теремків і його ні, ні, ніхто не хотів забирати, набула ситуація розголосу, захотіли забрати. Це вже питання третє. Але от ситуація, яка склалася навколо ось цих зоозахисників, ми вчора наполегливо писали, і так з людської точки зору, я от скажу, ми намагалися пояснити їм, що нам не резонанс потрібен, не певний розголос. Ми хотіли просто у ситуації, яка набрала такого розголосу, пояснити, що з твариною, як доля якої цікавить багатьох людей, все нормально, і пояснити, що буде з нею далі відбуватися. Проте нам тільки в текстових повідомленнях повідомили, що Міша був у клініці на вчора, йому взяли кров на аналізи, зробили У З Д, Вакцинували та чіпували. Але оскільки в клініці немає місця, бо там дуже багато тварин з евакуації, то його вже перевезли в центр адопції, щоб йому було зручніше. Але ми хотіли і туди приїхати, я просив, щоб нас пустили, а вони сказали, що без їхньої присутності нас туди ніхто не пустить, і поки що у них немає часу і можливості, щоб нам показати Мішу. Тому багато знаків питання і
Якийсь див...
Ем...
окликів у цій ситуації. Дуже дивно, дуже дивно.
М'яко кажучи, дивно, м'яко кажучи.
Ну, давайте почекаємо. Я думаю, що, можливо, з'явиться інформація від цих зоозахисників, так, від цієї організації громадської. Тут хочеться ще в одному аспекті розібратися. Що з цього приводу кажуть самі ветеринари? Можливо, в тебе вийшло поспілкуватися з лікарями, так, які б сказали, от в випадку, коли собака фактично народилася на вулиці, виріс він тут, так, на вулиці і прожив все своє свідоме життя, як такій тварині краще? Чи його краще все ж таки забрати, ну, умовно кажучи, в притулок, чи залишити на вулиці, чи просто спільними зусиллями спробувати знайти родину, яка прийме його до себе?
Вчора, знаєте, нам як пощастило, тому що ветеринар, який, з яким я поспілкувався, вона навіть не знала про ситуацію Міші, і тут, умовно кажучи, не заангажована людина у тих подіях, які відбувалися навколо цієї історії. І от я якраз їй поставив це питання стосовно того, де тварині краще, адже дуже багато от саме дописувачів, які побачили цю історію, почали обурюватися, що Міші, можливо, Мішу не потрібно садити в клітку. І от Вікторія Шерстюк нам якраз таки дала розлогу відповідь по цьому запитанню.
Вона жила на вулиці, вже якісь були люди, які її годували. І, звісно, перші місяці в притулку для тварини будуть стресовими. Але на сьогодні присутня велика кількість механізмів, які можуть понизити цей стрес, і це буде набагато краще, ніж залишити її на вулиці. Тварина має жити під опікою людини. І якщо тварина на вулиці, ми маємо створити всі можливі механізми для того, щоб її прибрати з вулиці, і буде ця тварина в притулку, краще в родині, звісно, в прийомній родині, в тимчасовому притулку, в готелі, але це буде краще, ніж вулиця.
Тут варто ще також зауважити, і на чому зауважила пані Вікторія, так що котів і собак, які в урбаністичних умовах знаходяться, їх важко порівнювати з умовними дикими умовами чи дикими тваринами, яких там живуть на Мадагаскарі, чи в джунглях, чи будь-де інше. Тому ось цю паралель тут взагалі абсолютно не можна проводити з собаками і котами. І на чому вона наголосила, що а, коти, собаки, вони все ж таки мають бути під наглядом е, людини. І е, уже так завершально, ми будемо обов'язково слідкувати за цією ситуацією, як Неля, ти сказала, будемо слідкувати за сторінкою ось цих зоозахисників, щоб оприлюднити, розповісти, показати, якою ж буде подальшою доля Міші.
Хоча, Андрій, з іншого боку, не знаю, от я чув, може ти теж чув, мені розказували, що в принципі Теремки – це маленький Мадагаскар.
В якомусь сенсі, тому все можливо. Все можливо.
Маленький джунглі.
А, Андрій Люховець стежить за долею Міші, він тепер амбасадор Міші буде у сніданку.
Дякуємо, Андрію.
От, доведемо цю історію до кінця, тому що ми вам кажемо, що ми доводимо всі історії до кінця. Ну, намагаємося, принаймні.
Ні, нам справді просто хочеться розібратися без якогось хайпу і резонансу, просто хочеться зрозуміти для себе, ну і хочеться, щоб ця історія реально закінчилася хеппі-ендом. Тобто, якщо Міша буде в притулку, то щоб йому там реально було добре. Якщо він знайде свою класну родину, його хтось до себе забере так само. Тому будемо слідкувати за цією історією.
Тобі дуже личить пряме волосся, таке.
Дякую.
Красиво дуже.